І з нами на прямому зв'язку начальник головного сервісного центру МВС Микола Рудик. Пане Миколо, вітаємо.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Скажіть, чи чули ви попередніх спікерів, мовців, чи відома вам ця проблема взагалі, коли вона з'явилася?
Да, дійсно, ми спостерігаємо проблеми щодо отримання послуг на здачу практичних іспитів в сервісних центрах МВС. Ця проблематика дійсно існує в центральних регіонах України. В той же час відсутня ця проблематика в Херсонській, Миколаївській і Запорізьких областях. Ми розуміємо, що в рамках безпекової складової більшість людей переміщується по території України в більш безпечні міста. І ми розуміємо, що певне перенавантаження з можливістю отримати ці послуги. В той же час з існуючої структури головного сервісного центру і територіальних сервісних центрів орієнтовно 100 працівників призвалися до лав ЗСУ і на сьогодні охороняють нас. Це відповідна нестача кадрів. І процес відібрати і навчити екзаменатора, він потребує певних критеріїв. По-перше, якщо екзаменатор хоче приймати іспити, він сам має мати посвідчення водія відповідних категорій, він має знати досконало порядок допуску водіїв до керування з транспортними засобами і має пройти певне стажування. Це певний процес, і скажу відверто, що так швидко ми не можемо знайти кандидатів. В той же час запрошуємо всіх охочих залучитися до команди сервісних центрів МВС і подати свої кандидатури на можливість заміщення вакантних посад. В той же час нами було скасовано можливість.
Тобто цей процес ще триває, так, набору екзаменаторів до сервісних центрів МВС в різних областях. А якщо в чисельний показник взяти, відомо, скільки в цифрах не вистачає ще працівників?
Ця цифра динамічна, в залежності від того, ми набрали на стажування на вакантні посади, чи ще очікуємо подачу документів. Але в той же час відкриті вакансії майже в усіх регіонах на саме посади екзаменаторів в територіальних сервісних центрах МВС. Так само хотів би поінформувати наших телеглядачів, що нами було скасовано третю спробу ліміту можливості складання практичних іспитів. І на сьогодні ми бачимо динаміку і певну тенденцію, коли майбутні керманичі, майбутні водії не навчаються в автошколах, а приходять до нас, територіальних сервісних центрів МВС, і намагаються навчитися на наших автівках складати практичний іспит. Ну, умовно кажучи, низький рівень підготовки, тому, відповідно, накопичується кількість бажаючих складати ці практичні іспити.
А от скажіть, де саме зараз ця проблема є найбільш гостра? Чи йдеться саме про столицю, чи в інших якихось регіонах є критичніша ситуація?
Ви просто на початку розмови згадали про те, що менший наплив є в прифронтових областях, зокрема Запорізька, Миколаївська, Херсонська область, але люди звідти переходять до інших сервісних центрів в інших областях.
Найлегше скласти.
То на які області найбільше лягла оце навантаження?
Ну, дійсно, це центральні регіони України, ну і відповідно це західні регіони України, де відповідно до безпекової складової більшість українців перемістилися. І там от у нас бачимо певне навантаження.
А як плануєте вирішувати цю проблему, це питання? Оскільки все-таки бачимо, що люди реагують і є потреба в тому, щоб якомога швидше це питання вирішилось. І я так думаю, у вас вже є бачення того, як це можна зробити.
Дійсно, у нас є певний план щодо вирішення цього питання. Це перше – відбор якісних кандидатів, відбір, стажування і після призначення поширення кількості талонів, на яких може записатися бажаючі для складання практичних іспитів. Станом на зараз ми відібрали орієнтовно по території України до 10 екзаменаторів, яких навчаємо, стажуємо, і після успішного проходження етапу стажування ми їх призначимо. Щоденно на практичний іспит один екзаменатор може прийняти практичних іспитів від 10 до 15, але це залежить від безпекової складової. Якщо під час робочого дня в регіоні буде лунати повітряна тривога, кількість надаваємих послуг буде відповідно до годин існуючої повітряної тривоги зменшуватися. І, відповідно, це критерії певного накопичення надаваємих послуг.
До речі, бачимо мапу повітряних тривог. У Вінницькій області оголосили повітряну тривогу. Поки попереджень від повітряних сил Збройних сил України конкретних щодо виду небезпеки немає. Будемо обов'язково повідомляти в ефірі. До речі, з приводу здачі іспитів таких і отримання талону в сервісних центрах МВС в інших областях для людей із прифронтових регіонів. Куди варто їхати? Можливо, ви зможете дати пораду людям, які будуть шукати, де краще скласти цей іспит?
На сьогодні у нас працюють екзаменатори майже всіх прифронтових регіонах: це Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська та Одеська області. Якщо ми кажемо орієнтовно по Донецькій області, то найближчі територіальні сервісні центри, в яких можна записатися і скласти практичний іспит, це Харківська область, це Дніпропетровська область. Сумська область працюють в залежності від кількості повітряних тривог і, відповідно, бачимо певне перенавантаження, яке спускається сюди, це Полтавська або Харківська область. Чернігівська область звертається переважна більшість, це Київська область. Ну і в інших регіонах так само ми бачимо деяку динаміку переміщення наших українців для можливості записатися на складання практичних іспитів.
Але знову ж таки ми згадували про безпекову ситуацію при фронтових областях. Які безпекові заходи вживають у сервісних центрах під час складання іспитів?
Що стосується взагалі безпекової складової, то ми дійсно орієнтуємося на переведення, переміщення або передислокацію наших територіальних сервісних центрів в безпечні місця. Станом на зараз у нас по всій території України ми можемо надавати послуги щодо реєстрації, перереєстрації, обміну посвідчень водія або прийняття теоретичних іспитах вже в безпечних місцях, це 20 локацій по всій території України. Так само ми з допомогою місцевих органів громад отримали 17 мобільних місць укриттів, які розташовані біля територіальних сервісних центрів МВС. Але що стосується практичних іспитів, то неможливо перемістити процес прийняття практичного іспиту в безпечні місця. Тому в деяких регіонах під час повітряних тривог ми призупиняємо процес і не нехтуємо безпековою як наших відвідувачів, так і наших працівників територіальних сервісних центрів МВС.
Пане Миколо, в мене ще питання щодо екзаменаторів. З мого суб'єктивного погляду, переважно це завжди були чоловіки. Можливо, я помиляюся, але все ж таки ви самі сказали, що зараз через мобілізацію якраз не вистачає працівників. Чи стало більше жінок, які потім атестуються на екзаменаторів? І чи є сприяння в тому, щоб таких охочих було більше саме жінок на цю посаду?
Ви знаєте, ми не розмежовуємо бажаючих залучитися до команди головного сервісного центру як чоловіків, так і жінок. Для нас рівні умови оплати праці, рівні умови щодо вимог до кандидатів. Але в той же час ми бачимо, що дійсно робота екзаменатора – це більш фізична робота, яка вимагає рішучості дій. Щодо прийняття практичних іспитів, то у нас загалом по території України станом на зараз 8 жінок-екзаменаторів. Переважно більшість вони приймають практичні іспити на керування транспортних засобів легкових автомобілів категорії Б. І що стосується прийняття важких категорій, це вантажівки, автобуси, напівпричепи або мікроавтобуси, дійсно це більш така виснажена робота і вона більш чоловіча. То в цих категоріях важких переважно більшість обіймають це екзаменатори чоловіки.
Ну, сподіваємося, охочі все рівно будуть. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру МВС, був з нами на